Серед охочих навчитися стріляти Анастасія Костюкович. Дівчина зброю до рук взяла вперше.
Вирішила спробувати, можливо, прийдеться в майбутньому <laughs> практикувати. Тому мене зацікавило це. Все-таки ще ні разу не пробувала. Не складно, але цікаво справді. Мені сподобалось. Все пояснили, все зрозуміло. Ось один раз потрапила в десятку.
Допомагає початківцям бронзовий призер Олімпіади у Токіо рівнянин Олег Омельчук.
Сьогодні стріляли з гвинтівки Урал С М два, це ще радянського виробництва, калібр п'ять і шість. Ну і стріляють з такої гвинтівки на п'ятдесят метрів. Там мішень дуже маленька, тому цікаво стріляти з такої зброї. Для загального розвитку, щоб хоча б хто перший раз стріляв, хоч мав якесь уявлення, як заряджати зброю, як вона виглядає.
На цих навчаннях ми, по-перше, показуємо, як правильно поводитись зі зброєю. От. Яка небезпека може бути від неправильного користування зі зброєю. Ну і початкові навики, які, можливо, десь колись людині при, будуть при нагоді, при необхідності захищати батьківщину.
Навчання зі стрільби тривали два дні. Їх організувала міська влада. За словами тренера Тараса Мамчура, постійні заняття у дитячо-юнацькій спортивній школі для дорослих не передбачені. Оксана Туз, Назар Мідріган. Новини на Суспільному.